Всім привіт, народ! Слава Україні! Так, маємо двадцять третє квітня, неділя, гарний сонячний день, тепло, вже десь зранку градусів чотирнадцять, може п'ятнадцять тепла, легенький вітерець, все файно підсихає. Нарешті погода. Правда, не знаю, чи надовго, бо вівторок знову обіцяють, обіцяють дощики. Ну, але то не суть. Ну, як ви зрозуміли з заголовку відео, сьогодні ми нарешті розпочинаємо посів цукрових буряків. Сьогодні така незвичний, такий незвичний буде початок, тому що е, ми будемо розпочинати не в себе. Ми сьогодні їдемо до нашого друга і сусіда Романа. Е, він минулого року надивився на той секс з буряками, який був у нас. Я так розумію, що захотілося і йому пригод. Хоче попробувати бурячку. Ну, в його випадку то буде простіше, тому що він буде сіяти зовсім небагато, гектарів з тридцять. Так що то тільки так, попробувати, чи щось вийде, чи ні. Получиться, якщо, якщо щось робити, то щось вийде по-любому, бо ті люди, які ніц не роблять, то в них точно нічого не вийде. А ті люди, які шукають якихось, якоїсь нової інформації, щоб щось, якийсь розвиток зробити, то в тих все з часом вийде. Отже, народ, ми підчіпляємо сівалочку і їдемо до Романа. Вам гарного перегляду, не перемикаємось, ставимо лайки, коментуємо. І сьогодні буде дуже драйвово. То однозначно, навіть балачки нема. Так що давайте, народ, накидайте лайків, а я йду чіпляти сівалку. Так, вчора вночі брат ще заправив мені кондиціонера. Так що сьогодні вже душогубки в кабіні не буде. Закатали ми шланги. Новенькі поставили все. Казав, що ще десь була якась тут утечка. Устраняв. А так вроді тримається. Та й дав би Бог, дав би Бог, бо вже трошки було важкувато їздити. Без кондиціонера то зовсім не то. Зовсім не та робота. Добре, ставимо боковини, відчіпляємо карата, чіпляємо сівалку і печемо.
Everything you promised me, Like I thought it'd be. Everything you promised me. Nothing like I thought it'd be. Everything you promised me.
Так, стоїмо, чекаємо на заправці, підчепилися. Все культурно, все цивільно. Переглянув, ніби все норм. Я, я вам так скажу, я завжди е, в перший день трохи переживаю, трохи нервую, коли щось нове сію чи новий якийсь агрегат маю. Ну а сьогодні ті такі мої пережиття, чи як то сказати правильно, подвоюються, тому що ми починаємо не в себе і не маємо права, як то кажуть, на помилку, так що треба все тричі переглянути, а не двічі. Їхати нам годинки, напевно, півтори або дві. Дорога, в принципі, по наших мірках не близька. Ну, але заодно перевіримо наше дишло в роботі, чи його не погне от в тому місці, чи він буде працювати, як, як, працю... як має працювати. Теж, до речі, цікаво, бо якщо буде його гнути, то треба буде ще щось тут знизу придумувати, усилювати. А у вас такі піраміди стоять, народ? В місцевому господарстві сушка на тюках. І от вони так закагатували її, чи як то, чи то стерта виходить в полю, і возили собі потихеньку на сушку, коли сушили кукурудзу.
Незвично виглядає. Так, ми вже в'їхали в село, в принципі, до поля вже нам недалеко. Фу, змучився, чесно кажучи, їхати, аж голова щось заболіла, тому що дуже примхлива та сівалочка на переїздах, вона не йде строго за, за трактором. Тобто треба чітко дивитися, де їде трактор, а потім ще чітко дивитися, де, де їде сівалка. І то зовсім непросто, хочу вам сказати. Ну і так от вона трохи тарабанить нею по, по ямах. Ну, але нічого не зробиш. Помаленьку, не спіша, та й заїдемо. Так, ну що, нарешті ми добралися до поля. Е, перечіпляємося в робочий, е, в робоче положення і чекаємо на насіння. Так, важка, чесно кажучи, дорога була півтора години від дзвінка до дзвінка. Я думаю, що кілометрів з двадцять, певно, буде. Маленько, не спіша, та й ми об'їхали. Так, по ґрунту. Вологи є. Ґрунт зроблений доволі непогано, я б сказав, навіть дуже добре. Так, відчіпляємося. Ніби нічого не обломали, ніби все на місці. Чесно кажучи, переживав, бо переїзди тут ще ті. А, трошки проблемна сівалочка на переїзди, звичайно, ну але нічого, нічого. Все буде норм.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nieko. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a ten like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, huh, cause my style Kadak.
E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
ка ве ес Рекордіна. Де ти бачив Гановер?
Німці, так, є діло. Що, засипалися? Ну, дишло тут стало просто ідеально. Навіть ніхто би не сказав, що воно не заводське. Ну що, ми вже менш-більш виставились. Е, обійшли контура поля. Е, відбили лінію. Працюємо. Е, де-не-де трошки підгортає. Е, тут без оранки також підготовка ґрунту і є, я так розумію, корінці якоїсь або травички, або корінці пшениці переросшої, яку, може, трошки запізно забрали падалицю чи якось так. І трохи є підгортання сівалки. Так, в принципі, менш-більш нормально. Сіємо сто двадцять тисяч насінин на гектар. Сівалка в нормі, датчики не пищать, як минулого року пищали. Бляха, як нагадає собі, то проблема була капець. Посіяли вже чотири гектари. В принципі, в принципі, політ нормальний. Сіємо. Трактор летить вогнями, аж з кабіни вискакуєш, неможливо всидіти. Ой, і так іво. <laughs> Розказуйте, що ви там робите, в кого дощі падають, в кого вже ні, може хтось вже працює в полях. Люблю я ту роботу, посів цукрового буряку страшне. Сіємо зі швидкістю. Зараз порохів на... напхало до кабіни. Ну от, п'ять і сім до шести кілометрів. Через то і можна тако повимахуватися. Так, площа тут ніби невелика. Казав Роман, що тридцять гектарів. Ну, закінчимо, то подивимось, скільки там нам, нам набіжить.
Самому цікаво. Ну, вроді би, е- підготовка ґрунту вроді класна, виглядає класно, їх компактомат підготовив непогано, але ось та падаличка чи то якась травичка трохи підзабиває на кілях. Є де-не-де підгортання. Добре, що гони не є дуже великі, то в принципі часом навіть не треба ні разу ставати, а часом разок треба посередині поля стати і почистити. Ну, якось так, коротше, працюємо. Далі включуся ще раз, покажу, розкажу, що є.
Circle round the sun, last year's gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't got forever. Oh, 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 oh. All the time you wasted, so scared of being hated. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away.
Так, продовжуємо працювати. Приємно вражає розхід палива. дві і одна літри на гектар. Посіяли вже одинадцять гектарів. Ну, розхід палива дійсно. От за рахунок розходу палива та сівалка от така крута-крута. Ну а якість, само собою. Якість. Якість то її коньок. Ну, правда, за якість треба платити. Якістю насіння і якістю підготовки ґрунту. Тут мусить бути ідеал, інакшого не дано. Мусить бути ідеальне насіння і мусить бути ідеальна підготовлена площа, тому що вона не любить, коли є щось не то.
Так, ну приходиться от такі от, отаку мілюзгу витягувати, бо вона а, провокує нагортання сушників. Не так, щоб аж часто, раз на, на круг, раз на два круги. Стаєш, чистиш. Часом так горне, що вже під час гонів треба ставати. Тут щось сушника підзабило. Треба пильнувати. Сівалка, я вже казав, дуже класна, але дуже примхлива до всього. До любої дрібнички сівалка примхлива. Так, що там у нас ще по насінні? Ще є більша пол-, ще половина десь. Ну так, десь і по гектарах. десять гектарів, напевно, я зробив, може. Ні, наче я більше зробив, вже десь дванадцять гектарів зробив. Наче тут вже менше половини. Можна дзвонити до Роми, нехай везе ще насіння. Ще трішки йде по площі, а за половиною вже піде легше. Ну те дишло, народ, дивіться, як воно чітко стало. Я балдію, просто балдію. А цей кронштейн, він як заводський вийшов. Добре, народ, працюємо далі. Так, продовжуємо працювати. Тільки почистив сівалочку. Ніби норм. Там остав, опідгортання були. Трошки напущу порохів до кабіни. Але покажу вам зблизька роботу. Рядочки як шнурочки. Рівненько, все файно, все люкс. Ну, в принципі, і так і має бути. Фу. Нащо ті порохи в кабіну пускати? Ну, що не зробиш заради глядачів, ні? Ой, добре, народ. Так, ми працюємо далі. Ви не перемикайтеся. Ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, той багато чого пропустив. Попереду ще багато цікавого наготовлено.
Так, народ. Завершили ми роботу. Завершили ми роботу. Вийшло десь двадцять шість гектар. Попрацювали, вже осмерклося. Зараз спускаємо насіння, яке залишилось, і печемо додому. Справились відносно швидко. Насіння не так і багато залишилось. Ну, посівних, певно, три-чотири назбирається. Добре, добре. Спускаємо. Спускаємо насіння.
Так, народ. Підчепили ми сівалочку. Працюємо. Ай, ай, працюємо. Їдемо додому. Хватає, напрацювалися. Е, я думаю, на сьогодні достатньо. Фу, всій мокрий. Добре, народ, я вам дякую наразі за увагу. Якщо що, щось буде цікаве по дорозі, то включимося. Печемо додому. Так, продовжуємо їхати додому. Польова дорога, тут ріпак, там ріпак. Е, купа перехрьостків. І тако, якби не знав, де їдеш, то заблудитися дуже легко. Ріпаки, бачу, в людей ростуть, ріпаки гарні, в хорошому стані. Ну, скажімо так, в нашому регіоні ось-ось зацвітуть. Я думаю, що до кінця наступного тижня вже центральний бутон буде жовтий. Особливо в тих ріпаках, які е, трішки раніші по своєму розвитку, маю на увазі раніші гібриди. Та й так само в нас ті, цей Аністон скоро зацвіте, далі піонер його буде доганяти. Ну а далі е, настане той час, де можна буде по демках глянути, який ріпак раніший, який, який пізніший. Їдемо далі, їдемо. Дорога нам ще не близька, нам ще годину пиляти як мінімум, назад вже не дуже спішу, не хочу тарабанити тою сівалкою, бо вона, як нею чуть-чуть швидше їхати, то зараз буде аж підскакувати.
Так, нарешті ми на базі. Додому їхав трохи довше. Годинки дві. Вночі не дуже сильно щось видно, не хотів спішити і то, бляха. Якусь калабаню злапав. Дишло ніби нагрузку витримало, ніби рівне. Хоча не факт. Ні, нормально. Так що якось так, народ. Лягаємо спати. Вам дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні, слава Збройним силам України.